Та што вы знаєте про боль тай про мукы, якщо вы не били ся із огненным великаном? Які лиш уніженя я од нього не пережив. 4 часы подряд ваншоту. 4 часы проклинань создателю сьої гры. 4 часы подряд неізлічимых смертю за 1 секунду. 4 часы психологічных травм і 4 часы розочарований. І коли казало ся, што надежда появляє ся...
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Но, зжимаючи яйця в кулак, я не здав ся і всьо-таки побідив.
Let's fucking go, нахуй. Підарасе рыжый. Так бым ти матір єбав, Бога, ти даже аж бы у тя сяка бородата была, ги ты. Втік. Тічи, ублюдку єбаный. Юй, як мені ся любить його мама. Страшно бы м її гицкав так жорстко. Так, обы їй боліло, знаєш, обы вон лящала. Андоне, нахуй. Сетре штучу бы го насердити, бы на ня щитом побіг, так як він любить. О, єбав. Він кине в ня флеймшот. Ну пак што думаш, блядь? Пак давай щитом, так і ты любиш. Ну чи не заїбав ты з цими флеймшотами? О, давай. Сяке он любить зробити. Не туды. Не туды. Ущербе ты йобаный.
А лучник тя муй буде зайобувати, поняв ись ты, хую дикый? Всьо. Лучник го вже буш не зайобує. Лучник уже нікого буш не зайобує. Лучника треба было май далеко класти. Печальна історія. Не знаю, што з ним робити. Не знаю, што з тобов робити. О! Се моя любима атака, йо? А тепер ись веру ту хуйню, што я мав тя пиздити пуд нив. Ну, што тепер будеш робив? Будеш призывав тоты кулькы дві? Не будеш. А тепер? Тепер не хочеш? Бога ти хотів. А він одинаково призыває, я не розумію, коли він призыває ту хуйню. Диви, єднако тупо. Як я маю предсказати, што він зробить? Ци кине ті два флеймшоты? Сука, нич не йде в голову. Што з ним робити? Іди нахуй. Бога ти дерево. Лишаю лиш сюлько енергії, бо інак устигає по мені в'єбати. Опять його треба розвести на такый ближній бой. Будеш бити ся в ближній? Се не ближній бой, се не комбо было. Нам треба комбо твоє, чувак. Покажи нам комбо. Та ты заїбав, Лю Кенг єбаный рыжый, нахуй. Чи зайобує? Не, не. Оно не летить. О, сю май ненавижу хуйню, я од неї ся рідко коли годен ухилити. Ну чи заїбав? Як тя отхуярити, ты, гандоне, объясни ми.
А-а. Я не досягаю. Коник. Чах. Тепер нє. Ублизь ідеш. А што? Блядь, я не в то заклинання мав. Проїбаєм такый шанс тепер мав малого роздамажити. Будеш бити вблизь? Не буде. Давай тот прокаст, што ты знаєш робити. Ну, чи не заєбе? Нет. Нет, я не попадаю. Всьо, се послідня попытка. У мене більше не є маны. Призывай кулькы, вадь атакуй ня ублизь.
<laughs> Сука. Я просто, я не знаю. Я серйозно, такый бы-м го в жизни побідив. Серйозно, бы я ся бив реально в тій грі. І бы-м го отхуярив сам, руками, голіруч. А нахуй я го бив, я не можу поняти. Ну, похуй, може, треба было.